Привіт всім! Це ми подорожуємо на 2 дні. Поїхали в подорож. І вже 3 години проїхали і вирішили зупинитися, освіжитись. <laughs> От. Їхати нам 5 годин всього. От взяли собі кави, бутербродики. І така зупинка. Багато кафе всередині, великий зал. І навіть можна випрати одяг, якщо хочете. <laughs> Ось. Ну і через 2 години ми вже будемо в Престоні, тому що у сина починаються канікули, завершився його перший курс університету. От, речей у нього багато. <clears throat> Ми хочемо допомогти йому. І сьогодні погуляємо з вами по Престону. Покажу вам, як живуть студенти <laughs> в Англії, в яких кімнатах і як виглядає університетське містечко. Беру в подорож з собою подушечку. Це я у внучки відібрала, бо я поки що сильніша. <laughs> Жартую. Вона дуже приємна, дуже м'яка, така memory. Пам'ятає майже. <laughs> Ну і їда, кава. І їдемо далі. Трошки затримуємося в дорозі, бідахи. Стукнулися. О, бідні люди, вже за ними такі черга. Ну, але ніби рушила. От зараз дуже багато таких будиночків на колесах. Сезон, літо, ну і різних маса. А тут подивіться, який трафік за ними, кілометри, кілометри. Та звичайно, і оцей, що потрапила в аварію автомобіль, то він якраз і віз прицеп, такий будиночок. І видно, щось трапилося, вони бідні аж винесло його на обочину, перевернулося. Бачите, от цілу дорогу ми їдемо, і ось такі поряд їдуть будиночки різні маленькі. Ну от у нас права полоса швидкісна, бачите, оці будиночки, Вони не можуть їхати в правій швидкісній полосі, вони їдуть ось в третій, вірніше то перша, і обганяти можуть по другій або друга. А от в цій правій швидкісній їм їздити не можна. А що ми тільки що от бачили аварію, то він був якраз в правій полосі. Але я пізно почала знімати, і його будиночок, бо я зараз передивилася, він був ближче. Не знаю, як так сталося. <laughs> Ось, що я не змогла його зазняти. Так що дуже небезпечна річ. Ми в Престоні. Доїхали, слава Богу. <laughs> План такий. Зараз ми їдемо на кампус до сина. Він нас зустрічає. І ми пакуємо його речі, допомагаємо йому, розподіляємо, що залишається, а що забираємо з собою. Ось, тому що з 1 вересня він знову буде жити на цьому ж кампусі, в цій же кімнаті. Але такі правила, що залишати речі не можна на 2 місяці. Тому саме таке важке, то, що буде йому потрібно знов, то він замовив таке приміщення для зберігання, ось складське, і воно буде зберігатися тут на складі. І завтра в 1:30 працівники приїдуть і заберуть ці коробки, сумки, що там буде. А сьогодні ми маємо спакувати, що ми забираємо, що він додому забирає з собою, що залишає. І тоді йдемо, заселяємося в готель на ніч, підемо вечеряти, підемо гуляти. Ось, а завтра зранку він має поприбирати свою кімнату і здати ключі. І дочекатися в 1:30 цих працівників, які заберуть речі на зберігання. І після того ми вільні, їдемо додому. <laughs> Так що будемо гуляти цілу добу тут. Це десь поряд ми з кампусом, правда? Сюди? А що каже? Ні, ще ні. А, оце зелене, ні?
Праворуч, а потім ваше місце призначення.
А, ось так. В цій будівлі студентський кампус. Та, бо я бачу внизу магазин. Так, зараз треба дзвонити, щоб Артур нам відкрив ворота, бо треба мати пікалку.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Ми майже поскладали все і приїхали в готель. Я тут купила кімнату на ніч. Готельчик маленький. Ну і зараз подивимося. Це було в Престоні одне з недорогих таких місць. Ніч 76 фунтів на трьох.
Така домашня атмосфера. Зараз ми чекаємо, нам дадуть ключик. Старенький старий будиночок. Такі шпалери. Так, це ми в номер зайшли. Хочу подивитися, що в нас тут. Я ще не бачила, до речі. Велика, <laughs> ну таке стареньке, але гарне, <laughs> нормально. Велика кімната з вікном, душова. Так, і далі двохспальне ліжко. Тут зеркало. Не знаю, для чого двоспальне, мабуть, для чотирьох. Ще одне ліжко. Ну, син буде на двохспальному. А що тут за вікном? Ну, тепер я розумію, <laughs> чому така ціна, але нас влаштовує на одну ніч. І дивіться, що в нас є. Вихід на вулицю цікаво. А, тут закрито. Це вони будинок розбили на номера, так що у нас тут нема нічого. <laughs> У нас кімната. Ну, окей. <laughs> Підемо зараз десь на вечерю і гуляти. Вийшли ми гуляти трохи. І по дорозі нам церква святого Андрія трапилася. І тут всюди біля церкв одразу є і поховання. Трапився нам по дорозі парк. І заглядаю, що там така алея красива. До речі, ось це символ міста Престона, вівця <laughs> з прапорцем. Тут було дуже розвинуто розведення овець. Такі паркові будиночки тут багато є, але бачите, цей закритий, нежилий. Ось, і часом такі продаються теж, але у них є особливі умови для проживання. Ось тут є спортивні майданчики. І далі бачу, мабуть, там далі теж можна гуляти. Може, після вечері підемо по паркам. Такий миленький, акуратний садочок. Хатинка старенька, але як доглянуто, гарно. Чудово, правда? Симпатичне містечко. Хочу показати мурал на цьому будинку, якщо видно. І там ще дівчина сидить.
Книжковий магазинчик, відкритий в 1867 році. А взагалі, перші згадки про Престон датовані 1086, тобто вже 900 років ми знаємо, що це місто точно існує. Спочатку тут жило мало, 12 сімей, але так як тут є доки, є річка, то стало населення рости. Ну, а зараз то взагалі університет і багато молоді, звичайно. Ось тут є гарні парки, безкоштовний музей є художній. Підемо спробуємо грецьку кухню сьогодні. Ми на сніданок прийшли, і вони сніданок ділять. <laughs> Діляться. Хто перший, того і їжа. Воно в папері завернуто, <laughs> бідахи. Тікати треба, тікати. А тут ріка і є док. Там лодочки стоять на набережну. Потім, може, підійду ближче. Зараз так приємно. Десь, напевно, біля 20 градусів. Зовсім не жарко і не холодно. І що це таке зроблене? А там качечки. Для чого це цікаво? Не знаю. І набережна. Досить широка ріка, мабуть, це. Чомусь називають Маріна море, не знаю. Може, тут впадає десь щось. А позаду там шопінг-центри. Заклад, де ми снідали.
А тут можна купатись, Артур?
Ні.
Не можна?
Ні.
А чого ти так думаєш? Написано?
Знак прямо там, де купання.
Ага, знак є, що купатись не можна. А чому, цікаво? Десь треба людям купатись? А, тому що дуже глибоко. Ну, логічно, якщо ходять. Але що ж це лодочки маленькі? Мабуть, тут і кораблі більші можуть ходити, якщо така глибина. Значить, купатись не можна через глибину. Гарно. Таке будиночки хочу показати. Це університетські корпуси.
Через 600
І от далі. Корпусів багато, так як в університеті багато факультетів. І ще є додаткові курси. Це можна в університеті не вчитись, тільки проходити курси. Є акторські, є
Engineering.
Так, ні, engineering — це вже в університеті треба вчитися, <laughs> да, університетський. Є, що там курси, син казав?
Dentistry.
Dentistry — це вчишся ти. <laughs> Так. Багато
Aerospace engineering.
Да, інженери, дантісти. Син вчиться на Clinical Dental Technician. Такої спеціальності в Україні немає. Це є спеціальність щось між зубним техніком та лікарем, тому що він має право працювати особисто з пацієнтом. А взагалі зубний технік не працює з пацієнтом простий. Ну, от ми з чоловіком зубні техніки. Вони працюють з лікарем. Лікар передає слепки, і технік з ними працює. А Clinical Dental Technician особисто сам працює з пацієнтом. Ось тому треба вчитися більше, ніж простому зубному техніку. Ну, звичайно, вони вчать і захворювання, і фармакологію, і, ну, тобто дуже поглиблено вони вивчають, але не лікар. <laughs> Ну, але гарна спеціальність, хороша. Ми зібрали речі сина, все спакували, і цю частину заберуть зараз на склад для зберігання до вересня. А все інше, вже повна наша машина битком забита. Покажу, як живуть студенти англійського університету, який це кампус, це студентський. Тобто вони не винаймали приватно, а винаймали в університету. Це платне житло, і часом воно вартує дорожче, ніж зйомне. Ось, але діти беруть Кредити <laughs> студентські. Наш син, наприклад, взяв студентський loan. От, тут є 5 чи 6 кімнат, бачите? Ось у Артура F і там ще кімнати. Це індивідуальні кожному студенту. Ось це його кімната. Виглядає це ось так. Тут у нас туалет, умивальник і душова. Такий шафа є. Досить звичайна нормальна шафа, дводверна, з дзеркалом. Значить, робочий стіл, дошка з кнопочками, вікно з гардинами і ліжко. Double ліжко, велике, нормальний матрас. І цей наматрасник був йому даний тут новенький, тому ми його залишили, звичайно. Так, світло. Ось тут все в нього було зложено, розложено. Це дуже-дуже маленька кімната. <laughs> От, ще тут була вішалка. Двері я поставила там торбу, тому що тут все захлопується. І ось такий обігрів кімнати, такий радіатор. От, тобто така кімната з душовою. Ну, для одного студента це нормально. То, що там у нього там деякі були речі, ну, то тут, звичайно, ходити вже не було де. <laughs> Знаєте, там полички якісь ще в нього були. Ну так, це зрозуміло. Так, воду тут заберу, ми залишили. І далі кухня у них спільна. Ось ці двері – це є спільна кухня для всіх студентів. Для оцих 5 кімнат. Кухня досить велика, вона з їдальнею, ніби частина столова. Значить, у них тут була... Справа в тому, що студенти ще не всі забрали свої речі, тому ми не чіпали те, що не наше, звичайно. Вони вже заберуть пізніше. У них є 1, 2, 3, 4 холодильники. Тобто на 3 кімнати по маленькому холодильнику, а Артур ділив з однією дівчиною такий великий. Ось, духовка, плита, все як нормально. Я не пам'ятаю, чи чайник тостер привозив хтось з собою, чи ні. Не можу сказати. І також два дивани, гладильна дошка, утюжок і другий холодильник. І тут часом вони могли посидіти, якщо до них хтось приходив в гості, приїжджав, кімната маленька, так що вони на цій кухні. Ну ось, ми за собою прибрали, зібрали всі речі, звільнили.
Ті шафки Артурині, в нього було три шафки. І все. І будемо чекати, щоб забрали речі. І можемо їхати далі. Так що так, такий кампус студентський. Оце чоловік поставив багажник цей для додаткових речей зверху на машину. То ми тільки коли кудись їдемо, ну, в далеку дорогу, то беремо його. То ми забили повністю машину і ту штуку. Як добре, що ось приїхали за речами. Це ми у дворі кампусу. Якраз приїхали, зараз загрузять Артурині ті речі. Добре, що він замовив це сховище, зберігання, тому що ми б не змогли забрати. Довелось би замовляти бус, а це, ну так, не дуже хочеться. Ось вона підписана Self-Storage. Артур зустрічає машину. Зараз хлопці погрузять. Ми для них знесли на перший поверх навіть. Ось, а ми завершили, будемо вирушати.
Даже не знаю.
Міський стадіон. А тут футбол грають, да, Артур? Це ми їдемо за машиною, яка перевозить речі Артура, <laughs> тому що ми повинні там розгрузити і отримати ключ від цієї кладовочки, де буде зберігатися до 1 вересня. Оплату вони беруть по тижневу, недорого, 7 з чимось фунтів тиждень. Ну, на 2 місяці ми взяли. Так що подорожуємо за машиною. Це ж ми проїжджали мимо стадіона, і розповідає Артур історію, що в 1920-му, ні, в 1886-му вони перемогли англійська футбольна, тьфу, виграли лігу.
Прем'єр-лігу.
Так, виграли прем'єр-лігу. Ну то 150 років пройшло. <laughs> Всі про це пам'ятають, в книжках пишуть, що команда Престона перемогла. А потім в 920, 30 чи 40 тут був дуже відомий футболіст Том Фіні. І зараз от ми їхали по вулиці, на якій стадіон, то вона названа в честь нього. Стадіон теж названий в честь Том Фіні. Вони от пам'ятають про нього вже 100 років і дуже гордяться, дуже пишаються, тому що сама королева його поважала. Такий був футболіст. Так що так пам'ять через сторіччя <laughs> про таких людей. Плакала, ридала, умоляла, <laughs> щоб чоловік зупинився мені біля HomeSense, бо у нас в місті немає. Є в Лондоні. А я його так люблю, обожнюю. Тут все для дому. Це як TK Maxx, але в TK Maxx одяг і так далі, а HomeSense все для дому. О, іду дивитись. Ну, тут також є різні меблі для саду і для дому.
Мені дуже сподобалися різні приліжкові такі тумбочки. До речі, я би дві такі от і хотіла. Я думаю, ну зараз у нас в машину, крім цукорок, нічого не влізе, <laughs> але я просто онлайн їх подивлюся. Хоча б буду знати, що є. Тому що купляти щось я зараз не зможу. <laughs> Але зорієнтуюся, що є такого, щоб я могла замовити онлайн. Я собі, до речі, вишивальне крісло так і не знайшла. Можливо, знайду тут. Перевіримо. О, гачки, гачки. Мені потрібні гачки, Артурка, йдемо подивимося. Але не такі підвісні, а такі, що прикручувати до стіни. От вони тут і можуть бути. Ну, ви зрозуміли, що тут продається. <laughs> Все для дому. Ми вирушили вже додому, 4-та година, їхати нам 5 годин ще. Але всю дорогу буде нас супроводжувати тільки ліси, поля. <laughs> Тому до наступної зустрічі. До побачення.